Вітаю вас, мої любі сонечки. Стільки зараз багато різних практик духовних і для процвітання, для роботи, для свідомості. Вибирай, які хочеш. І в цьому вирії зараз такої езотеричної духовної інформації людина втрачає істину і грає в цю ілюзію. Як це від... взагалі відбувається? Тому що людина, живучи в голові, ще коли не готова відкритися і жити серцем, починає як просто людина шукати методи, щоб позбутися хвороби, щоб позбутися якихось там якостей, щоб там <laughs> щось отримати. Ви відчуваєте, це все егоїстичні посили, егоїстичні бажання. Чи може бути такі егоїстичні бажання мати щось спільне дійсно з світлом і з духовністю? Тому що духовність – це проявлення духа, вища, найвища енергія світла. Тобто, коли людина в такій гонитві за духовним, вона починає так само втрачати, що саме головне – це творець, твоє вище тіло. Поки ти з ним не зільєшся і не будеш віддавати своє життя, не приймеш себе, не приймеш свої проблеми, вирішувати твої проблеми не може практика. Практика може бути додатковим якимось ресурсом, який запустить певні енергетичні процеси, до яких також треба бути готовим. І от люди шукають постійно оцю таку, знаєте, таблетку на всі випадки життя, і при тому нічого не хочуть змінювати в житті, в першу чергу не хочуть змінюватись самі. А любе пробудження – це завжди руйнування твоїх ілюзій. Повір, всі ігри поки що там просто в медитації, там якісь, які просто мають егоїстичні цілі, щоб зробити щось, це просто постійне накопичування різних буде вебінарів, постійне накопичування мільйон різних посвят, звань для твого его. Але це ніякого абсолютно не має відношення до пробудження серця, жити серцем, до п'ятого виміру і до тих всіх стан переходу, про які я постійно вам говорю, мої любі сонечки. Тому що душа має бути готова в першу чергу віддатися Творцю, тобто своєму вищому тілу, переходити, залишаючи позаду себе старого і свій старий світ. Все решта – це ще бавитись в певну духовність, бавитись в практики. І тут людина не пробуджується. Це треба знати і усвідомлювати, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа.